Недалеко від Білгород-Дністровського артилерійські підрозділи військ берегової оборони ВМС України розгорнули батареї гіацинтів. Ці гармати – одні з найпотужніших і далекобійних на пострадянському просторі. Вони мають максимальну дальність стрільби до 30 кілометрів. Артилерійські стрільби – частина стратегічних командно-штабних навчань, під час яких учасники вдосконалюють військовий вишкіл.
Заїхали на вогневу позицію, зайняли своє місце, зорієнтували гармату в основному напрямку, прицілились, підготували боєприпаси до ведення вогню. Чекаємо наступних команд.
Бойовий розрахунок складається з 8 чоловік. Люди навчені, більшість із них здобули бойовий досвід в зоні АТО. Перед початком стрільб коригувальники ретельно наводять гармату на ураження умовного противника.
Мета була сьогоднішнього даного етапу навчань в тому, щоб знешкодити диверсійні засоби, десантні засоби умовного противника, і мета була досягнута цілком.
Мета цих навчань є захист населення та території, яка знаходиться у зоні відповідальності військово-морських сил.
Підрозділи успішно знешкодили умовного противника і показали високі результати зі швидкості розгортання та прицільності стрільби. Ірина Монастирська, Аліна Деак, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.